Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Розмова на тему» і я її ведуча Євгенія Бардіна. Якщо ви цікавитесь літературним життям Миколаївщини, ви дуже вдало до нас приєдналися. Хоча, власне, не зовсім літературним і не зовсім Миколаївщини. Про що ми будемо говорити, я оголошу трошки пізніше. Ну а просто зараз представляю гостей моєї сьогоднішньої програми. Наталія Журмій, заступник директора видавництва «Шамрай». Доброго дня!
Доброго дня.
І Юлія Поліщук, головний, головний редактор журналу «Шалені, «Шалені козюльки». Доброго дня!
Доброго дня.
Дівчата, я не просто так сказала, що не зовсім літературного, тому що говорити ми сьогодні будемо і про театр. І ось як це пов'язано. Давайте трошки поговоримо про журнал «Козюльки та Коза». Що це за журнал?
Давайте. А, перш ніж говорити про журнал «Шалені козюльки», я думаю, варто розпоч-, розпочати із журнала «Коза», як повна назва «Незалежний театральний журнал «Коза». Ось саме з цього журналу у дві тисячі дев'ятому році все й почалося.
Угу.
Це е, був пілотний примірник, який ми презентували в Києві в дві тисячі дев'ятому році. Це е, театральний журнал.
Угу.
А, сьогодні у нас дві тисячі тринадцятий рік, і от на столі переді мною лежать сім номерів цього журналу. І от останній сьомий номер, ну тобто найсвіжіший, не останній, сподіваюсь, виглядав отак, отак, отак і отак.
Угу.
І це все був один номер, який вийшов у дві тисячі дванадцятому року теж восени. Тобто основний наш журнал мав кілька додатків, і серед них один додаток у вигляді дитячого театрального журналу, який називається «Шалені козюльки».
Угу.
Тобто це пілотний номер.
Угу.
А сьогодні ми розповідаємо про перший самостійний вже, е, журнал «Шалені козюльки». Це на сьогодні єдиний в Україні дитячий театральний журнал.
Прекрасно, це ми отак анонсуємо, анонсуємо тему, про яку ми будемо говорити.
Так, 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 так.
Е, звичайно, не може не виникнути питання, що таке за назва коза і козюльки, звідки вона походить?
А, назва «Коза». Е, Коза – це персонаж українського народного театру, тому ми вибрали її як національний символ нашого театру, до ре-, е, тим більше, що це таке сама тварина, вона і трошки капризна, трошки вредна, але й жвава, і цікава.
Угу.
Е, таким має бути наш журнал. А вже шалені козюльки, ну це її дітки такі, які теж є шалені, як і всі діти, і веселі, і, е, якісь там, але водно-, водночас вони цікаві, все їм цікаво, скрізь вони хочуть все знати, і особливо, що відбувається в театрі.
Угу. А як ви вважаєте, чи відображає ця назва ще й український театр?
Е, український театр взагалі чи сьогод-, сьогодення?
Всі, сюди сьогодення.
В принципі, відображає, бо все, що в нашому театрі відбувається, в принципі, якось дуже шалено.
Прекрасно. Е, Наталія, я не можу не спитати, наскільки унікальний такий журнал, з вашої точки зору?
А, справа в тому, що це, я так думаю, що перша спроба взагалі в Україні незалежного театрального журналу. Тобто, коли збирається певна команда творча і вони ставлять перед собою певну мету виховання театрального глядача і досягають це оригінальними засобами. Тут, <clears throat> насправді, в цьому журналі дуже багато цікавих елементів, з яких він складається, але головна його концепція в тому, що він повністю рукотворний.
Угу.
І коли Юлія до нас прийшла у видавництво і оформила замовлення, і ми розглядали матеріали, які вони принесли, вона показувала попередні примірники. Мене здивувало, ми ж звикли вже, що всі журнали друковані, у нас відбувається друк комп'ютерною версткою, тобто за допомогою комп'ютера, шрифти. От я запитала, що це у вас за шрифт такий цікавий.
Угу.
А я, я навіть не зразу зрозуміла, що це все руко, рукотворний шрифт. Тобто все, що зроблено в цьому журналі, повністю без допомоги комп'ютера. І в цьому їхня головна концепція.
Угу.
Якщо розглядати це в тому сенсі, що, наприклад, зараз, от коли йде анонс якогось концерту, завжди можна побачити на афіші, особливо відомих співаки, співаків, живий звук. Так, тобто це цінується, бо це живе мистецтво. От журнал не тільки своїм змістом, він специфічний, він навколо театральної теми, але і у своєму виконанні він цікавий, тому що він живий, його створюють люди, тобто і ті, хто пишуть, і ті, хто оформлюють його. І це цікава концепція. Ну і наповнення його, якщо казати особисто про е, цей випуск дитячий, він розрахований на е, аудиторію школярів, скажімо так, віком від е, е, десь починаючи з першого класу і закінчуючи десятим класом. І кожен вік тут знайде щось для себе цікаве. Щось, тому що і дописувачі до цього журналу, тут є, наприклад, п'єса, яка написана десятикласником, так?
Так.
Хлопець взагалі дуже цікавий такий, це, ми думаємо, що це майбутній талановитий сценарист буде, і письменник, він в цьому номері є його п'єса, частина п'єси, так?
Повністю.
О, тобто це і для дітей тут є і путівник театральною залою, як там треба поводити себе в театрі. Тобто журнал взагалі, як ми зрозуміли і як позиціонують себе редактори цього журналу, він направлений на те, щоб виховувати молодь, перш за все молодь, виховувати їх в цьому напрямку. Тобто, щоб вони звикали до театру, знали, що таке театр, любили театр, знали, як там поводитися і як його розуміти взагалі.
Ну,
От в цьому унікальність цього журналу.
це дуже потрібна справа, я вважаю. Мало хто займається такою роботою. Як виникла ідея створити таку, саме таку концепцію?
Дякую за питання. Треба сказати, що ідея виникла е, створення цього журналу в мого брата Поліщука Богдана і в його дружини, тепер вже Оленки Поліщук.
Угу.
Е, Вони художники-сценографи, тобто цей журнал, який творять художники. От, власне, цей перший пілотний номер зробили три людини. Богдан Поліщук, Олена Поліщук і Ольга Юрасова, яка зараз художниця, теж молода, вона вже закінчила академію, зараз вже в Москві працює. І я в першому пілотному номері написала тільки текст, жартівливий театральний гороскоп, бо я взагалі не знала, яким він буде, не уявляла, не бачила, бо він не створювався в Києві. От такий тут є зміст, от такі тут статті. Тобто це все тексти написали і оформили три людини.
Угу.
Далі ми вже почали співпрацювати з іншими. У нас багато є авторів на сьогоднішній день. Бачите, у нас тут є всякі такі цікаві вставки. До речі, отут от звернення в конвертику, перше звернення можна відкрити. Це є лист до читача.
Навіть так, від руки написано,
Навіть так.
Рукописний.
прекрасно.
А в кінці цього номеру, в такому ж конвертику після змісту, є, в принципі, вихідні дані, те, що називається. Тобто, хто його зробив, хто його створив. Ну, такі всякі у нас в кожному номері щось таке є, так.
Також на звичайному ліс-, листику. Дуже креативно.
А, у нас є рівні, різні рубрики, які повторюються з номера в номер в журналі «Коза», якби в дорослому театральному журналі. А є журнали, в яких щось нове додається, бо якась рубрика не друкується.
Угу.
Тобто ми співпрацюємо з, е, тепер вже на сьогоднішній день і з журналістами, і з театральними критиками, і з режисерами, ну, всіма професіями театрального світу, це з художниками з всієї України, переважно це молоді професійні художники. І, і власне, оскільки журнал створено художниками, то основна концепція його і полягає в тому, давайте ще, наприклад, другий номер, всі обкладинки дорослого журналу малює Поліщук Богдан.
Угу.
Полягає в тому, що журнал театральний має бути не тільки інформативним носієм, а решта оформлення як додаток, а що оформлення художнє на одному рівні зі змістом. Власне, і, як вже сказала Наталя, ми не використовуємо одразу, не використовуємо друкованих шрифтів, тобто кожну, кожну статтю робить зазвичай окремий художник, який її і оформлює, робить малюнки і вписує її.
Угу.
От. І тільки є одна у нас рубрика, зараз я тут у нас була виставка також театральних плакатів, от тут роботи. Колись одна є рубрика, от зараз, якщо вона мені попадеться, на власні очі, де, власне, критика якогось вистав, відгуки про вистави, яку ми іноді от, е, друкуємо, починаючи з передостаннього номера, бо вже скоро от готується свіжий восьмий. Ну, бо це така інформація, яку, можливо, краще прочитати, не напружуючись.
А, от так.
Угу.
А ще є у нас одна історична рубрика, от як тут, от вже просто тут трошки легше знайти, я вже показувала, от а, історична рубрика, бачите, це є а, передрук із старовинної книжки тисяча дев'ятсот тринадцятого року, стаття про Ісидору Дункан, і тут же власний переклад ми зробили на кальці. Тобто ми друкуємо, передруковуємо зі старовинних якихось видань або журналів, і тут у нас друкований шрифт, щоб зберегти автентичність видання. Ну, це єдине виключення, так би мовити. Тобто театр як синтетичне мистецтво, де на одному рівні і музика, і гра акторів, і режисура, і сценографія, так і журнал, ми вирішили, має бути таким самим, як і мистецтво театру.
Юлія, як розповсюджується цей журнал?
Ну, зазвичай найбільше ми його розповсюджуємо з якихось форумів, тобто літературних форумів, ярмарок, іноді театральних фестивалів. Але найбільше він у нас продається у Львові. Там у нас є постійні точки, от театр імені Леся Курбаса, якісь кав'ярні, книгарні, просто кав'ярня Дзига є така у Львові, всім відома, там продаються наші журнали, музей ідей. Тобто є у нас у Львові постійні точки, є кілька точок в Києві. А так от фестивалі, ярмарки або з рук можна замовити по пошті, надіслати, узнати інформацію на Фейсбуці, наприклад, у нас є своя сторінка.
Ну, я перепрошую, я додам, що журнал також, <clears throat> також розміщено на нашому сайті шамрай крапка ком крапка ю а.
Ага, і от, від нещодавно, так. Зовсім нещодавно, так.
Ми розмістили е, журнал, розмістили дані і розмістили контакти редакції. Тобто, якщо ви захочете придбати журнал через нас, можете звернутися до нас. Якщо ви хочете безпосередньо в редакції, то ви можете звернутися за телефоном, який розміщено на сайті.
Наталія, якщо ми говоримо про придбання, то про лише останній номер, чи взагалі повністю можна закупити весь е, спектр?
А, останній номер – це так, а інші номери – це треба зв'язуватися з, безпосередньо з редакцією, тому що нам невідомо, і скільки в них номерів залишилось. Але щоб просто знайти контакти, ви можете набрати в, в пошуковій системі і просто редакцію журналу «Коза», можете через нас, так як ви вже нас, наш місцевий миколаївський читач нас знає, можете через нас наш сайт знайти шановну редакцію. Я повинна ще сказати, що журнал насправді, ну, особливість періодичної літератури в тому, що вона в якийсь момент відходить, її актуальність, і людина вже починає на неї дивитися так, викинути чи не викинути, і вже до якихось колекціонерів воно переходить або бібліотеки і таке інше.
Цінність цих журналів в тому, що вони не втрачають своєї актуальності.
Угу.
А, тому що настільки цікава тут інформація і настільки він живий, а, стільки в ньому вкладено душі, що він є як повноцінна книга.
Угу.
Його виконати просто неможливо, да, навіть думати про це неможливо. Тобто це є книга, така маленька періодична книга повноцінна. Ось в чому класний ваш журнал. <laughs>
Дякую. Якщо можна, я ще додам, що ми так і готуємо, власне, тексти, щоб вони не були актуальні, тобто на часі от сьогодні, а завтра вже ця інформація застаріла. Будь-який журнал можна читати, тексти там, в принципі, можна читати і сьогодні, і через рік, і за минулий або два роки назад випуск взяти, і вони, ну, такі вічні, так би мовити, на загально-театральні, скажімо, теми. Навіть якщо це інтерв'ю з конкретною людиною, все одно такі питання, ну, вони не втрачають актуальності там за кілька днів буквально.
Юлія, скажіть, а чому саме в Миколаєві вирішили видавати цей журнал?
От я якраз хотіла також сказати, що весь дорослий журнал, що тут от лежить в зірці, ми друкували в Києві, в київських типографіях. Але оскільки я от з дві тисячі тринадцятого року стала редактором цього дитячого журналу, то я і вирішила надрукувати його в, жур... в Миколаєві, а чому би ні? І, в принципі, сама якість поліграфічна, вона є дуже, ну, на рівні такому не гірше нічим, ніж в Києві і так далі. Зробили все Павел Миколайович дуже швидко, дуже оперативно, дуже якісно, і я дуже задоволена взагалі самою якістю поліграфії, тому чому би не друкувати його в Миколаєві, принаймні, <clears throat> так би мовити, мій журнал. Богдан в Києві, йому просто легше в Києві, мені ближче це зробити в Миколаєві.
Чи співпрацюєте ви з якимись конкретними театрами, наприклад, де розповсюджується журнал? Наскільки вони зацікавлені, чи проявляли якийсь інтерес?
Ви знаєте, такий досвід. От Львівський театр імені Леся Курбаса, от він є на сьогоднішній день найбільш зацікавлений, там журнали наші продаються і в касі, і ми з ними співпрацюємо, і презентації в них проводили і так далі. Був у нас досвід з нашим Миколаївським українським театром, так, з Миколою Берсоном ми якийсь час співпрацювали, і він зацікавився цим журналом, я йому презентувала кілька номерів, і ми продавали, але миколаївська публіка не така активна, як львівська, скажімо так.
Версію? Угу.
А можливо, принаймні, тому що менше реклами. Про нього трошки треба більше розповісти, бо він там лежить, люди підходять, думають, ну що це таке, якось бояться навіть підійти погортати. Можливо, якось треба більше розказувати, показувати, бо у Львові нас просто набагато більше знають, ну і люди там, в принципі, більш схильні до таких от речей. Публіка.
Е, Наталя, у мене запитання до вас, як до видавника, представника видавництва. Е, досить серйозна робота, досить нестандартна. Чи не було страшно братися за такий напрямок?
Ну, чому нам страшно? Тут ми взагалі виконували Наша робота тут полягала в цьому ж, в, в даному випадку, в тому, що ми його друкували. І треба відмітити, що е, підготовка, е, тобто верстання журналу було досить якісним, бо, як я вже казала, тут немає комп'ютерної роботи, тут немає комп'ютерних шрифтів, тут е, друк був за принципом фотокопія.
Угу.
Тобто, от як вони підготували, як вони нам надали, ми підкоректували трохи кольори, узгодили все це і надрукували. Нам було приємно взагалі і незвично, і е, ми дякуємо за те, що вибрали нас саме <laughs> для цього. От, і, чесно кажучи, я коли дивилася примірник ось цей, ну, взагалі неважливо зараз, який саме показувати, але просто, щоб для себе уявляти, що це за журнал, я звернула увагу на шрифт і запитала, чому він різний. Ну, ми ж так звикли, що у нас, в принципі, єдиний стиль шрифту у журналу є. От, і коли я дізналася, що це рукописний, і, ну, я повинна сказати, що на перший погляд трошки важко звикати. Ми привикли там стандартні якісь шрифти. От я кажу Юлі, ви знаєте, от якось трошки важко <laughs> читати. Вона каже, а цей журнал не треба читати, його треба читати не так, його треба читати ввечері, біля каміну <laughs> або біля вікна.
І ви спробували?
<laughs> І ви знаєте, насправді, коли не на роботі, а просто ти прийшов додому, відпочив, або там якось налаштувався вже на, на інший темп життя, і береш його в руки, зовсім інше відчуття, зовсім інше сприйняття, і ти туди поринаєш в цей світ, і навіть якось відчуваєш навіть оцю людину, яка писала цей шрифт.
Сприйняття.
Якось тут навіть характери в них різні, і е, воно по-різному сприймається. Тому, в принципі, журнал ще як відпочинок. Оце те, що література... О, тут така класна, дивіться, зараз ми покажемо. Ось такі от всякі ефекти технічні тримайте, Юлія, розтягнемо на, на весь екран. Значить, бачите, от всі ці підходи е, творчі, і те, що вони е, від руки писали вихідні дані, те, що вони звернення до читача писали від руки, це така повага до читача і таке бажання зробити його вечір, то коли він буде читати цей журнал, цікавим і приємним, що просто я е, низько вклоняюся е, цій команді творчій, які все це придумали, і е, тим більше, що дуже складно в наш час писати про театральне мистецтво, тому що воно переживає певну кризу у зв'язку з масовою культурою. І дуже складно триматися, і вони вже сім-сім років, так? І сім років тримаються і не відступають.
П'ні, ні, ні, п'ять буде. В наступному році буде п'ять, дві тисячі дев'ятого року.
Ну, то й п'ять років, <laughs> дивіться, скільки журналів, і вони не відступають від свого задуму.
Просто сі-, сім номерів.
Від своєї концепції.
Це, це, це їхня концепція, це їхня наполегливість, яка викликає повагу. Тому е, я була вражена попередніми номерами, і той, який вийшов у нас, мені тепер приємно хвалитися всім, Нашим гостям, які до нас приходять, кажуть, що у вас новенького, і ми кажемо, а ви знаєте, у нас є такий класний журнал, ви знаєте, люди його хочуть купити.
А подивіться.
У нас просто зараз ще не запущений, ми затвердили ціну зараз. І, до речі, ми ж можемо сказати про ціну, щоб люди знали, скільки таке, таке чудо <laughs>
Да, про-, я збиралася спитати приблизно скільки, да, таких.
У авторів ви можете купити безпосередньо, якщо зв'яжетесь, за тридцять гривень.
коштує.
А вже далі в якихось, якщо це через якісь точки, то там вже, ну, конкретне якесь місце додає свою, можливо, трошечки націнку.
Угу. Юлічка, знаєте, що мені впало в око? Я коли розкрила цей журнал, я побачила, що е, ви даєте оголошення про те, що шукаєте волонтерів, які б писали статтю. Чи досі, це перший журнал, так, а чи досі працюють у вас волонтери чи штатні працівники?
Власне, штатних працівників у нас всього лише три.
Угу.
Богдан, Олена і Юля Поліщук.
<laughs> Сім'я.
<laughs> На цьому, так, на цьому наш штат закінчується, але маю сказати, що ще є дві постійні, два постійні працівника, якщо можна так сказати, це літературні редактори. Дорослого журналу це Євгенія Гринь, а дитячого Галина Листвак, з якою ми, в принципі, вдвох зробили цей номер. Галина Листвак, вона це молодий викладач з Академії друкарства зі Львову. Євгенія Гринь, вона жила в Києві, працювала теж у різних видавництвах, зараз живе в Криму. А взагалі, але і ми, оскільки цей журнал, в принципі, вимагає вкладення грошей, але він нам не окуповується, мушу на цьому наголосити поки що. Тобто ми не повертаємо ці гроші, це виходить такий суто творчо-мистецький проєкт. На, наш, оце от цієї маленької команди, і кожен номер це ніби є мистецьким проєктом всіх тих, хто працює на цей номер, художників і авторів. І справді, це в нас в одному журналі було оголошення, але справді вже всі знають, хто не знає, ми попереджаємо перед тим, як звертатися до автора, що ми працюємо без гонорарів.
Угу.
Тобто це є суто творчий проєкт, от кожен номер це як ніби одна маленька творча акція. І шукаємо бажаючих, і ви знаєте, як не дивно, як не дивно вони знаходяться, так, бо насправді це забирає дуже багато часу.
Вони знаходяться, да.
Особливо оформлення, поки ти придумав, поки ти намалював, поки переписав, прислав нам, ми кажемо ні переписуй, ні переробляй, так буває часто. І це не кілька годин, так. І, і автори вже є навіть автори, які до нас звертаються, чи можна вам подати інформацію, якийсь текст. Тобто в нас з цим проблем немає.
Прекрасно. Ви знаєте, мені здається, через те, що ви вкладаєте свою душу у ці журнали, вони самі отримують, одухотворяються, знаєте, отримують власну душу. У мене є, у нас залишилось буквально три хвилинки, і у мене є запитання, яке я задаю усім гостям своєї програми наприкінці.
Угу.
Мені здається, що такі журнали видають небайдужі люди, створюють, видають. От як ви вважаєте, що сьогодні потрібно робити і на якому рівні, щоб таких небайдужих людей було більше? Ну, давайте візьмемо серед підростаючого покоління, чи серед аудиторії вашого е, журнала «Шалені козюльки». Як ви вважаєте?
Ви знаєте, мабуть, спеціально робити нічого не потрібно. Просто треба, якщо ти такий небайдужий, ти робиш це, ти намагаєшся знайти якийсь засіб показати, що от ти такий є, ти щось таке робиш, і це надихає інших небайдужих, вони теж це починають робити, головне їм не заважати. От і все.
Прекрасно, ваша думка.
Моя думка, що це потрібно робити. І е, так як вони, от, от приклад перед нами, вони не відступають від обране, обраного ними шляху, так само як наше видавництво не виступає, не відступає, тому що зараз дуже складно у книжковій справі, але от вибрали таку, такий напрямок, вибрали це, і в цьому є якась доля і просвітницької місії, тому що ми дуже багато краєзнавчої літератури видаємо. Дуже складно, дуже важко, але це краще, краще, ніж просто критикувати і казати, що все погано.
Але можливо.
Просто треба щось робити, робити якусь альтернативу тому поганому, що сьогодні існує. І тоді <laughs> буде більше хорошого.
Я вам вдячна за ваші відповіді. Я вам вдячна і за вашу, і за вашу роботу, за ваші душі, які ви вкладаєте в свою роботу, і за те, що відповіли на мої запитання, за те, що прийшли. Вдячна вам. До побачення.
Дякуємо, що запросили.
Навзаєм. До побачення.
Ну і я вдячна вам, шановні телеглядачі, що протягом цього часу ви були разом із нами. І з побажанням не будьте байдужими. Я прощаюся з вами. Зустрінемось в ефірі.